Друзі, всім привіт! Маю до вас слово підбадьорення. Вірю, воно буде своєчасним і благословінням для тих, хто приєднається до цього післання. Я вже по добрій традиції, коли в мене відпустка або коли служіння за кордоном, і я проїжджаю цей перевал в Румунії, тут записую для вас слово. І знаєте, їду зараз в дорозі і маю слово про радість в Господі. Ось і ну, тут, як ви бачите, за моєю спиною такий гарний перевал, і сама атмосфера, вона вже говорить про радість. Я вам трошечки покажу це все. Ось, і ви пересвідчитесь. Бачите, за моєю спиною. Зараз так, ось так. Там гори, там краса, внизу йде дорога. Ось, і гори майже хмар торкаються. Можливо, так це не передається, як вживу камерою. Ось, але ми їдемо з братом Олексієм, моїм братом у Христі і помічником, перекладачем в Сполучені Штати, і слухаємо проповідь Марка Хенкінса про радість. Ви знаєте, що це післання, прям бурлить в моєму серці. Ось. Радість Господі – це наша сила, і радість, вона проявляється духовно. Часто вона проявляється в якихось, можливо, незрозумілих речах, адже не всі духовні речі, вони пояснюються, так скажу. Пояснюються так деталізовано. Їх можна пояснити загальними такими поняттями, посилаючись на те, що подібне відбувалося в Біблії, але в цілому, коли на тебе сходить радість небес або Божого гатунку радість, та радість, яка не пов'язана з чимось смішним, да? Тобто не тому, що хтось щось тобі веселе розповів, а просто через те, що ти зрозумів Боже Слово, через те, що ти зрозумів відкриття якесь, або просто тобі щось відкрилося стосовно покликання. Просто відкрилося Слово, скажу так. Всередині є якийсь, скажімо, динаміт, який зривається, і це хочеться розповісти всім. Хочеться топати ногами, славити Господа, пригати до небес, скакати до небес. Да? Тобто тобі хочеться виразити цю емоцію от вже і зараз. І я вам скажу так, що Господь хоче, щоб ми раділи в ньому. І, звичайно, це не стосується, це післання не стосується тоді людей, які переживають сум або біль. Бо є всякому ділу свій час. Ось так. Ось, звичайно, людина не проявляє радість на похоронах, коли треба підтримати того, хто плаче. Але, по суті, якщо ми говоримо про особисте життя, яке ми з вами проживаємо перед Богом і яке ми маємо і повинні будувати щоденно, нам потрібно в цьому житті практикувати радість небес. І в будь-який період часу ми все одно на протязі дня повинні підживитися радістю небес. Бог наш, Господь Ісус, помазаний оливою радости більше, ніж всі Отцем. І ми з вами ходимо в цьому ж самому помазанні. Думайте про те, що вгорі. Думайте про те помазання, яке на Ісусі Христі, на нас з вами. Це помазання радості, оливою радості. Ми помазані оливою радості. І я вам скажу так, що сьогодні наш єдиний вірний шлях – це послуг Господу і розуміння Його шляхів. І коли приходить, вірніше, розуміння Його шляхів, <laughs> радість – це просто результат такої дії. Тобто відкриття від Бога, воно точно створює радість. І я сьогодні молюся, щоб радість Духа Святого, вона наповнила ваше серце, і атмосфера Духа Святого, атмосфера Божого Царства, вона стала для вас відчутною. Нехай небеса зараз, прямо зараз, виявляться в тому, щоб ви відчули в своєму дусі радість небес. Благословляю вас в цій молитві і молюся в ім'я Ісуса Христа. Нехай від маківки голови до підошви ніг дорогоцінний Дух Святий наповнить вас і зніме ярмо всякої болі, хвороби, страху, переживання. Хай радість небес від розуміння того, що Бог любить вас, що Він турбується про вас, що Він вже зробив все потрібне для вирішення ваших потреб. Нехай все це для вас відкриється і створить атмосферу радості небес. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення. І до наступних зустрічей, дорогі.